Так, Євросоюз виконає, адже ми виконали, в принципі, почасти те, що обіцяли. Зокрема, сьогодні неодноразово згадували, що депутати все ж таки підтримали три закони, проголосували таких євроінтеграційних. Це в частині НАК, САП і НАЗК, САП і, власне, третій законопроект, нагадає мені, про нацменшини.
Про нацменшини поговорили.
Так, і от на цю тему поговоримо з Олексієм Леоновим, народним депутатом України, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Врешті, ну, це хороший рух, давно вже назріло, так би мовити. Чого очікуємо наступного тижня тоді від наших партнерів з Є С?
Ну, ви знаєте, перш за все, потрібно сказати, дійсно сьогодні Верховна Рада проголосувала такі важливі законопроекти, і вперше за всю історію нашої країни в нас повноцінно сформована антикорупційна вертикаль нашої країни, яка сьогодні складається з чотирьох антикорупційних органів. Це Національна агенція запобігання корупції, НАБУ, Національне антикорупційне бюро, Спеціальна антикорупційна прокуратура та Вищий антикорупційний суд. І дійсно всі ці рішення вимагали наші партнери у рамках євроінтеграційних законопроєктів. Дуже важливе рішення. Перше рішення стосувалось Національного бюро боротьби з корупцією. Це можливість розширити їх штат з семисот до тисячі працівників протягом трьох років, тому що кожен, кожна людина, яка буде претендувати на вакансію працювати в Національному антикорупційному бюро, повинна буде пройти конкурс, і тому вони зможуть набирати лише по сто працівників кожного року. Друге питання стосувалось Національної агенції запобігання корупції. Це законопроект, який надає можливість агентству перевіряти статки людини до того, як вона стала чиновником, а також перевіряти повторно декларації чиновників, які вже пройшли перевірку. Ну і третє – це закон, який стосувався антикорупційної прокуратури. І питання стосувалося саме більшої можливості і самостійності інституціональної для цього органу, щоб вона менш, менш залежала від рішень навіть і генерального прокурора. Тому це дуже такий важливий рух, який підтримала повністю Верховна Рада в питанні євроінтеграції і наближення нас до перемовин щодо вступу до Євросоюзу.